Слава Богу за те, що ми маємо цей час. І за те, що ми маємо таке обітування, що призовуть ім'я Боже, і Він відзоветься і дасть те, що нам потрібно. Я хочу, щоб сьогодні ми в наших молитвах помнили і про свої потреби, щоб ми згадували те, що в нас є в житті, які потреби, але є одна спільна потреба, те, що ми маємо в нашій країні. І ми маємо не забувати про це, молитися, молитися, тому що Бог чекає нашу реакцію на це, на кого ми будемо надію покладати. Перше місце я хочу прочитати, це друга книга Хронік, 16 розділ, 9 вірш. Тут так написано: «Бо очі Господні дивляться по всій землі, щоб зміцнювати тих, у кого все їхнє серце до нього. Тому зробив ти нерозумно, бо відтепер будуть у тебе війни». Це пророк, який прийшов до царя і каже, Бог дивиться на всю землю, щоб зміцнювати тих, у кого все серце покладається на Бога. Не покладається 50% на Бога, 50% на себе, чи ще якось, чи на якогось знайомого, чи на якийсь начальництво, чи на других людей. Пророк каже, якщо твоє все серце покладається на Бога, то Бог таких зміцнює, Він бачить вас. Щоб ми не надіялися на людей. А тут ми якось розмовляли про цей випадок. Це був цар Аса, цар юдейський. Цар юдейський, який був дуже добрий цар. Ми можемо читати, я не буду перечитувати його історію, його життя, але він був добрий цар і для людей, і для Бога. Бог його благословив в свій час. Він удалив ідолів в Ізраїлі, повиганяв всіх ворож, зробив добре. І коли приходили филистимляни великим табором на нього, на Юдею, він звернувся до Бога. І він мав перемогу, таку перемогу, яку військом він своїм не отримав би. Це записано раніше, як він жив, Аса, в цій книгі. Але прийшов час, коли до нього прийшов з військом ізраїльський цар. Із Самарії прийшли народ ізраїльський, який був близький до Юдеї, але вони жили окремо.
Нас теж зараз питаються показати, що ми братський народ з Росією, але ж це різні речі. Якщо ми надіємося на Бога, то там знають, що благословляють зброю священники, то це дуже різні речі. Ми захищаємося, вони нападають. Так як в цьому випадку на Юдею прийшов ізраїльський цар, щоб завоювати, щоб забрати всю землю. І Аса, знаючи про силу Бога, бачачи його в своїй житті, бачачи ті благословення, які були в нього, за те, що він дав перемогу над філістимлянами, він поміркував звернутися не до Бога, а попросити допомоги в Єгипті. У людини, в царя. Поклався на нього. Він взяв все золото, що було в нього, все золото, що було в храмі, все відправив в Єгипет, каже: допоможи мені. І пророк прийшов, каже, ти ж добре мав справу. Ти ходив перед Богом добре, але ж нащо так схибив? Це нам приклад, щоб ми розуміли, що якщо ми надіємося на Бога всім серцем, то ми не повинні думати, що якщо нам хтось допоможе з цього світу, ми тоді будемо мати перемогу. Тоді мир буде в нашій країні. Бо каже, тільки на мене. Немає другого. Тільки на мене надійтесь, тоді я вам допоможу. Давид теж був царем в Ізраїлі, і він теж мав різні часи в своєму житті, мав і війни, мав і мир. І він часто розмірковував над тим, що як Бог робить в його житті. Він пізнавав, як ми чули про Соломона, який випробував все, все іспитував і дивився, що добре буде. Так і Давид в своєму житті, хоча він мав благословення, помазання, мав Духа Святого, але й випробував, що буде добре. І писав людям, що це буде добре нам. Тому багато псалмів написано Давидом, і нас вони сьогодні налаштовують, щоб ми зверталися до Бога. Я буду читати 76-й псалом 7 вірша. Чи навіки покине Господь, і вже більш не вподобає? Чи навіки спинилася милість Його? Чи скінчилось слово Його в рід і рід? Це питання, яке ми маємо сьогодні.
Більше 2 років іде повноштабна війна. Вже більше 10 років, як іде війна в нашій країні. Люди гибнуть. І ми думаємо, чи скінчилася милість Божя? Чи скінчилася Його благодать? І Давид це питає. У нього теж були такі часи. Чи навіки спинилася милість Його, чи скінчилось слово Його і в рід і рід? Чи Бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя? Давид питає. Бог уже не хоче милувати, милосердя своє закрив. Але далі каже, і промовив я, то страждання моє переміна правиці Всевишнього. Пригадай я вчинки Господні, як чудо Твоє я згадаю віддавна. І буду я думати про кожен твій чин, і про вчинки твої оповім. Боже, свята дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш. Ти той Бог, що чудо вчиняє, ти виявив силу свою між народами, ти визволив люд свій раменом синів Якова і Йосипа. Тебе бачили води, о Боже, тебе бачили води і тремтіли, і тряслися і безодні. Це те добре діло, яке Давид каже. Якщо в тебе є сумнів, що Бог не може щось зробити в твоєму житті, дивись на його діла. Дивись на те, що Бог зробив до цього. Чи Бог не милував Ізраїля, чи він не спасав його? І чому Бог спасав Ізраїля? І вивчай, чому Бог так чинить. Бог милосерд, Бог знає, як милувати. І Бог каже через Давида, пригадай вчинки Господні, пригадай то, що Бог зробив до того, до тебе, що записано в Слові Божому. Це Слово Боже написано не для того, щоб це історії знати нам, як в недільній школі. Це історії написані для того, щоб ми дивилися на нашого Бога і познавали, який наш Бог. Чому Він поступає з одними в один час так, а в інший так. Чому він Асі сказав, ти будеш мати війни? До того 30 років не було війн, коли правив Аса, тому що він поклав серце на Бога. І Бог дав визволення від філістимлян, амалікитян. Народи ушли, і 30 років не ходили на Юду.
Але прийшов час, коли чоловік поклав надію на чоловіка, на царя другого, попросив допомоги царя в людини, і Бог каже: тепер в тебе будуть війни. Це те, що нам Бог сьогодні каже, на кого ми надіємося всім серцем. Ніяких відсотків немає наша надія на другу людину. Тому що Бог таке не благословляє. Бог таке не благословить, тому що ми будемо зараз читати декілька місць ще. Це спочатку прочитаю першу книгу Самуїла. Ми знаємо цю історію. Я думаю, всі ми не раз чули про Саула, царя, першого царя Ізраїлю, коли ще всі народи, всі 12 колін були разом. І вони просили царя собі, щоб так як і в інших народах. Хоча Бог каже: я ж ваш цар, у вас є судді, яких я поставляю, пророки, яких я поставляю, щоб навчали вас. Ні, дай нам царя, майте царя. І ось цей цар, коли ми читаємо, як він став царем, він був добрий. Він знав, що він таке, що він менший в своєму коліні, що він такий, мав своє, але ж прийшов час, він царював, і прийшов те время знову филистимляни воювати з ним. Це народ, який постійно нападав на Юду. Постійно не воювали. Амаликитяни і филистимляни не мали з Ізраїлем постійний конфлікт. І ось прийшов до них пророк Самуїл і говорить: я прийду через 7 днів і принесу жертву, спитаємо Бога, а потім почнеться битва. Будемо читати цей трохи відривок. Це Самуїла, 1 Самуїла, 13 розділ, 8 стих, вірш. І чекав він, Саул, цар Саул, 7 день умовленого часу, що призначив Самуїл. Та Самуїл не прийшов до Гілгалу, і народ став розбігатися від нього. І сказав Саул: приведіть до мене призначене на цілопалення та мирні жертви. І він приніс цілопалення. І сталося, як тільки скінчив він приносити цілопалення, то ось приходить Самуїл. І прийшов Саул, щоб зустріти його, щоб привітати його, і сказав Самуїл: що ти зробив?
А Саул відказав: бо я бачив, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов на умовлений час тих днів. А філістимляни зібралися і в Міхмаші. І я сказав, тепер філістимляни зійдуть до мене до Гілгалу, а Господня лиця я ще не вблагав. І я вирішив і приніс цілопалення. Пророк каже, що все добре, треба спитати Бога, просити благословення, принести жертву, щоб Бог благословив. Але це має зробити суддя. Самуїл мав це зробити. Не Саул. Саул царствував. Саул був, як наш зараз президент, гражданський начальник. Ну, Бог каже, в мене є слуги, служителі, які мають це робити. А Саул вирішив, що сам він може це зробити. На себе взяв такий чин. І чому він взяв цей чин? Тут написано, що він дивиться на всіх людей. Він знову дивиться на людей. Він не виконує Слово Боже, яке Бог йому сказав. Чекай, поки не прийде Самуїл. Він дивиться на людей. Филистимляни стоять станом, військо велике, зброя, а ізраїльтяни все, кожен день менше, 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 менше людей, менше людей, розбігаються. І людина дивиться на людей і каже, вони ж розбіжаться скоро. Як Бог дасть перемогу? Як Бог дасть, якщо нас тут лишиться 20 воїнів? І він вирішує зробити не по Слову Божому. І це йому, ми читаємо далі. І сказав Самуїл, що ти зробив? А Саул сказав, бо я бачу, що народ розбігається від мене, а ти не прийшов в умовлений час тих днів. А філістимляни зібралися в Міхмаші. І я сказав, тепер філістимляни зійдуть до мене в Гілгалу, а Господня лиця я ще не вблагав, і вирішив, і приніс цілопалення. І сказав Самуїл, пророк, до Саула, ти зробив нерозумне. Ти не послухав. Ти не послухав наказів Господа, Бога свого, бо наказав тобі, що наказав тобі, бо тепер Господь міцно поставив би аж навіки твоє царство над Ізраїлем.
Бог мав побачити серце Саула. Наскільки воно полагається на Бога. Так як ми читали про Асу, Бог шукає, щоб все серце наше покладалось на Бога. Щоб не покладалось на людей, ні на яких, не на царя, якого можемо призвати допомогу, чи на воїнів, яких буде багато чи мало. Для Бога немає різниці. Для Бога різниці, наскільки наше серце покладається на нього. І Самуїл каже, ти зробив нерозумне, бо тепер би Господь міцно поставив би аж на віки твоє царство над Ізраїлем. От якщо б ти почекав ще півдня, ще якийсь час, якусь годину, якийсь період, але виконав би слово і не надіявся б на людей, мав би тверду основу. Далі пророк каже Саулу, а тепер царство твоє не буде стояти. Господь пошукає собі мужа за серцем своїм. І Господь наказав йому бути володарем над народом своїм, бо ти не виконав, що наказав тобі Господь. І ми знаємо, що Бог послав пророка до Давида, ми вже чули сьогодні, щоб вибрати цього хлопчину, бо Бог бачив його серце. Це нам навчання, наскільки ми покладаємось Бога, наскільки ми дивимося на нашу зброю, яку ми маємо в Україні, на наших воїнів, які там воюють, чи ми думаємо, що Бог силен це звершити неможливе. Буду читати ще одне місце зі Старого Заповіту. Це книга Суддів. Теж знайоме нам місце, теж ми це місце дуже добре знаємо. Якщо ми, Бог каже, знаєте, то так і поступайте. Я буду читати лише декілька віршів, це 7 розділ, 4 вірш і нижче. А потім згадаємо цю історію.
Хоча це історія про Гедеона. Всі пам'ятаємо, хто такий Гедеон був. Людина, яка жила в Ізраїлі, і в час, коли вже филистимляни захватили Ізраїль, коли вони приходили, забирали все, що могли забрати. І зерно, тварин. І цей хлопець виколачував зерно, і коли побачив ангела, каже, біда в нас. І Бог каже, ти спасеш Ізраїля. Ти каже, я ж самий-самий, самий немощний, самий малий, саме мале коліна. Бог каже, ти спасеш. І дав Бог йому там знак, знамення, ми знаємо це. І ось прийшов час, зібралися вже Ізраїль воювати. І проти Ізраїля вийшло опять два царя. Зібрали ті ж військо дуже велике. І Бог каже, багато в тебе народу. Ми читаємо з 4 вірша. І сказав Бог до Гедеона, ще численний цей народ. Зведи їх до води. І я там приберу його тобі. І буде, як я скажу тобі. Цей піде з тобою, а той не піде з тобою. А кожен, що скажу тобі, цей не піде з тобою, то не піде. І привів він народ до води, і сказав Господь до Гедеона, кожен, хто буде хлебати воду язиком своїм, як хлебче пес, поставиш його окремо, а кожен, хто припаде на коліна свої, щоб пити, поставиш його окремо. І було число тих, що хлептали, носячи рукою своєю до уст своїх, 300 чоловік, а всі решта народу припали на коліна свої, щоб пити воду. І сказав Господь до Гедеона, 3 сотнями мужів, що хлептали, спасу тебе. І дам мадіатян у твою руку, а весь народ піде кожен в своє місце. І взяли вони свою руку поживу народа та свої сурми, а всі інші ізраїльтяни він не відпустив, кожного до намету свого, а 3 сотні мужа затримали, а мадіатянський табір був під ними в долині.
Ми знаємо, що Бог каже, хто боїться, хай відходить. І відійшло багато народу, ті, що прийшли. Далі каже, ще багато. Бог хоче дати перемогу, але каже, я хочу, щоб ця перемога не була людською. Хай Бог благословить нас сьогодні пам'ятати, що ми хочемо перемогу не тому, що ми сильніші станемо, не тому, що у нас краща зброя з'явиться, не тому, що ми щось ще прикладемо до цього. Бог каже, якщо ви всю надію свою покладете на мене, неважливо, скільки у вас. Далі читаємо. І сталося тій ночі, і сказав до нього Господь: устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою. А якщо ти боїшся, зійди ти та Пура, твій слуга, до табору, і почуєш, що вони говорять, а потім зміцниться руки твої, і ти зійдеш до табору. І пішов він та Пура, слуга його, до краю озброєного у таборі. А мадіянітяни, амалікитяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана, щодо численності. А верблюдам їх немає числа, як пісок на березі моря щодо численності. Тобто не посчитаєш. Тут 300 воїнів, а там як піску. І прийшов Гедеон, аж ось один оповідає другому своєму сон. І він казав: оце син мій, снився мені сон, а то буханець ячмінного хліба котиться в мідіянському таборі. І докотився він аж до намету, та й ударив у його, а той упав і перевернувся його догори, і намет той вибухнув. І відповів його друг та й сказав: це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашового сина, мужа ізраїльського. Бог дав йому у руки мадіянітян та весь табір. І сталося, як Гедеон почув від оповідання, то його сон та розгадку його, то вклонився і повернувся до ізраїльського табору і сказав: вставайте, бо Господь дав вашу руку мідіянський табір. Це те, що Бог робить. Він стверджує нашу душу.
щоб ми надіялися на Бога. Він дає нам знаки, знамення, щоб ми укріпилися. Коли ми дивимося на те, що як Бог давав перемогу людям, які надіялися на нього, Бог каже, сьогодні я хочу, щоб ви понадіялися. Коли ми будемо молитися, щоб ми не забували, що всю свою надію поклали на нього. Не покладали надію на Бога, на людей, на ще чогось, на зброю. Каже, я вам дам перемогу. І так, як ви не можете. Ми знаємо, що в руках Гедеона навіть зброї не було. Навіть зброї в нього не було. Бо були сурми, були кувшини з вогнем, а зброї не було. І вони отримали перемогу. Прочитаю одне місце ще перед нашою молитвою з Нового Заповіту, слова Ісуса Христа, який також каже для нас, що ми маємо робити. Це записано в Луки, 18 розділ, 7 вірш і нижче. А чи Бог в оборону не візьме обраних своїх, що голосять до нього день і ніч? Хоч і бариться він щодо них. Кажу вам, що він їм незабаром подасть оборону. Та син людський, який прийде, чи він на землі знайде віру? Бог допускає ці часи для нас, щоб ми показали собі і Богу, що в нас є віра. Що ми не надіємося на мир цей, що ми віримо в Бога сильного, що ми маємо цю віру. Це Бог хоче побачити в нас, що наше серце всеціло покладається на Бога. Якщо Бог побачить таку молитву, Бог свершить великі діла. Бог дасть перемогу. Ісус обіцяє, Він незабаром подасть оборону. Незабаром. Но Він хоче побачити нашу віру. Чи в нашому серці є віра? Чи ми боїмося тих повідомлень з фронту, чи наша віра слабка і трепеще наше серце? І з кожним днем все менше і менше, бо скільки повідомлень приходить нас.
А чи Бог не сильніший всього цього? Бог допустив цей час, щоб нас пробудити. Всі кажуть, що час близький, що час близький, коли ми можемо зустрітися з Господом. Він може прийти, так і інакше, але Він хоче побачити нашу віру. Чи в цей час, коли нам тяжко, вірити, коли все добре, і казати, що я вірую, це одне. Але чи там теж віра є? Якщо у нас все добре, що ж ми можемо вірити? Все добре. Ми можемо дякувати Богу, не забувати, а можемо і забувати дякувати Богу. Але коли такий час тяжкий, випробування, Бог каже, покажіть вірі вашій. Чи в такий час ви на мене надієтесь? Чи я побачу ту віру, яку я хочу бачити? Тому що називатись дитям Божим і бути дитям Божим, надіятись на Бога – це зовсім різні речі. Тому Бог сьогодні нам дав цей час, щоб ми розмірковували. Передивилися своє відношення до цього, до цієї війни. Більше і більше молили Бога, щоб Бог зупинив цю війну, щоб Він мав перемогу. Незалежно від того, що там буде, щоб наша віра була твердою. Да буде йому слава. Амінь.